Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз у центрі меблів, а саме столових меблях. Сьогодні у випуску хочу вам показати ось кухонні куточки м'які і які до них є столи чи стільці. Все в цьому відділі. Хочу зразу почати з акції. Може, комусь потрібен стілець, оці, що складаються, розкладаються. Зараз на них діє акція шістнадцять відсотків. Тут є в чорному кольорі і в блакитному. Дуже приємний колір, оцей блакитний. Вони коштують п'ятсот сорок шість гривень, коштували шістсот п'ятдесят, шістнадцять відсотків знижки. Тут вони є в складеному виді, в зібраному і в розібраному. Йдуть на таких, ну, оцих під, підставочках, так сказати. п'ятсот сорок шість гривень. І так, дивимось. Ось такий стіл. Так, цікаво він виглядає. В такого стола я не зустрічала там, де я робила ще огляд, в, в іншому епіцентрі. Цей стіл зараз іде зі знижкою шість тисяч шістсот вісімдесят одна гривня. Стіл називається Джексон тисяча двісті на сімсот шістдесят вісім сімсот шістдесят вісім, Д С П Німфея Альба Графіт, Україна робить. Оця акція саме п'ятнадцять відсотків знижки діє до другого нуль третього, шість тисяч шістсот вісімдесят один. Там теж до нуль третього, я сказала, до нуль другого, до нуль третього місяця діє акція. Так він коштував сім вісімсот шістдесят. В таких двох кольорах такий стіл великий. тисяча двісті він іде в ширину. Тут стільці стоять такі м'які, до цього м'якенького куточку дві тисячі шістсот сорок, також знижка двадцять відсотків на такий стілець світло-біжевий. Білі в нього такі ніжки. дві тисячі шістсот сорок, двадцять відсотків знижка, Україна, виробник. І там такий же стілець, мені здається. Так, він же. А оцей куточок м'який з такими виступами до краю ось не доходить. Так, як сказати, з двох таких частин він. І такий також колір світло-біжевий. Так, воно так все щільно зроблено. Так. Коштує п'ятнадцять чотириста тридцять дві гривні шістдесят копійок. <laughs> Так, п'ятнадцять відсотків знижка. Це кухонний куток Карат, розкладний, тканина молочна, амбрелло. Так, дельфін, що дві двісті. Ага, дві двісті він іде на тисячу триста п'ятдесят. Ну, от ви зрозуміли, мабуть, отак дві двісті, а так тисяча триста п'ятдесят. Так, показала. Далі переходжу. Ось ще такий стіл є, ось в якому кольорі, як з деревом, і з таким сірим, шість чотириста дев'яносто дев'ять, також п'ятнадцять відсотків знижка. І стільці ось такого плану по двадцять відсотків знижка. Стілець кан, Канзас, чорний, темно-сіра тканина, дві тисячі, коштував дві п'ятсот, двадцять відсотків знижка. Ось столи стоять, зразу для прикладу вони зібрані, от як вони мало місця займають дійсно, дуже зручно.
Ось такий стіл, книжка, трансформер, Оріон два, Д С П білий, чорний, коштує зараз зі знижкою чотири тисячі сто тридцять один. І також білий чотири тисячі сто тридцять один. Вони однакові по розмірам, просто в різному кольорі. Стільці коштують по дві тисячі. Ще ось такий стіл без знижки йде п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять. Стіл Круес тисяча сто, тисяча чотириста п'ятдесят. Це, мабуть, його тисяча сто, тисяча... Ага, так, його можна як зменшити. тисяча чотириста п'ятдесят на шістсот вісімдесят і сімсот шістдесят п'ять. Д С П Україна білий, без знижки. Далі такий куточок. Куточок ось там він так виходить, як, ну, зручно, мені здається. Щось можна поставити. сім тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні коштує цей куточок. Такий сірий з білим. Лавка кутова Аргентина. Ну, це назва мається на увазі. тисяча шістсот сімдесят вісім на тисячу двісті вісімдесят на вісімсот п'ятдесят. Д С П, Німфея Альба, тканина Балатон. Три упаковки. Ага, ну так, зрозуміло, три упаковки йде. Тут такий м'який куточок також, ось бачите, як вони так не до країв це роблять. Ну, мабуть, зручно, як ширший такий, виходить, край сам. Так, відійду, покажу. Ось такий куток коштує вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят шість. Він іде без знижки. Кут корал розкладний, штучна замша, темно-сіра, джип. Дільфін дві тисячі двісті на тисячу триста шістдесят. Розкладний. Ось там можна його витягнути. І така прям, ну, ціла кровать получиться. І такий ось стіл. Стіл обідній також розкладний, тисяча шістсот два на дев'ятсот на сімсот п'ятдесят, це в висоту. Такий стіл коштує дванадцять вісімсот сорок п'ять, коштував дев'ятнадцять сімсот шістдесят один. Я нагадую, всі ці меблі виготовляє Україна. Виробник, а це ні. А оцей стіл, мені здається, не Україна. Що Титаніум виробник, а тут скрізь написано так. Отут Україна виробник. Далі переходжу. Тут куточка немає, мабуть, забрали. Є стіл п'ять сімсот двадцять сім, ось такий стіл коштує. Стільці дві шістсот сорок, це просто в іншому кольорі. Я показувала, оті були такі в світлому кольорі, ці в темному. Такий стіл дерев'яний, коштує дві тисячі вісімдесят дев'ять. Стіл розміром метр на шістсот, на сімсот сімдесят, дві тисячі вісімдесят дві гривні. І далі куточок такий, як ближче до помаранчевого коричневого кольору, дерево з-, зі шкірою, шість тисяч чотириста вісім, дуб крафт золотий, вініл рудий, це називається колір рудий, шість тисяч чотириста вісім, півтори на тисячу двісті на вісімсот двадцять.
Ось такий рудий колір, шість тисяч чотириста вісім. Тут у них навіть є, як бачите, ну і таке як метр, мабуть, щоб зорієнтуватися. А, до речі, да, зручно. Так, як сто десять тут сюди. І тут сто п'ятдесят. Угу. Так, далі. Ось такий в клітинку. Ось, бачите, на яких він ніжках, там внизу є простір. Такий коштує куточок одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Знову таки показую, там трикутник туди добавлений. З трьох частин складається. Зразу видно також тут, бачите, довжина сто вісімдесят на сто сорок. І коштує одинадцять вісімсот дев'яносто вісім. Кут універсальний, дві ніші, шахматка бежева, штучна замша тисяча сімсот сорок на тисячу триста. А, ну все зрозуміло, тепер і я можу тисячу триста сорок бачити. Тут добре воно виміряється, видно, тисяча триста сорок. І стіл такий біленький, на дерев'яних ніжках, чотири п'ятсот тринадцять, знижка п'ятнадцять відсотків. Далі такий ще куточок, такий біжевий з чорним, показую, які в нього ніжки металеві, багато простору внизу. одинадцять тисяч двісті шістдесят п'ять, тут взагалі так як кріслом зроблена ця частинка. Там далі така підставочка дерев'яна, що мені здається зручно. Він виходить ось сто тридцять на сто сімдесят в довжину. І отакі стільці, оцей зелений стілець, такий як смарагдовий, коштує тисячу шістсот п'ятнадцять знижка, і такий більше блакитний також тисяча шістсот п'ятнадцять. Так, стільці і стіл дві тисячі вісімдесят вісім, оцей сірий стіл, дві тисячі вісімдесят вісім коштує. Так, тут ще є такі столи, стол кухонний розкладний. Ось оцей перший, тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Дуб Сонома. Далі отакий стіл на дві сторони розкладається. Тут з цією ручкою три тисячі триста шістдесят шість, стіл, книжка. Далі ось такий куточок маленького розміру. Він іде сто десять на сто п'ятдесят. Тут такі прям як дві полички дерев'яні. Він коштує чотири вісімсот вісімдесят чотири гривні. Дві упаковки також виготовляє Україна. Є такий склад, е, стіл книжка дві тисячі двісті тридцять два і біленький також. І дві тисячі чотириста сорок п'ять ось такого плану. Сіренький оцей стіл на металевих ніжках дві тисячі чотириста шість коштує. Регульована опора. Ну, зру-, я зрозуміла, тому що регульовану опору якось не виставили, треба краще прикрутити. Дві тисячі чотириста шість, світлий, дві упаковки, дев'ятсот на п'ятсот п'ятдесят на сімсот двадцять шість. І куточок ось такий в сірому кольорі сто шістдесят, тут сто тридцять п'ять, тисяча чотириста сімдесят два, три упаковки.
Ательє світлий вініл сірий. Україна виготовляє. Відійду, покажу, які в нього ніжки. Ціна п'ять чотириста сімдесят два. З цієї сторони стоять зразу два куточки. Оцей куточок п'ять тисяч сорок три, сто на сто п'ятдесят п'ять, п'ять тисяч сорок три ціна без акції. Лавка кутова. Так, розміри зрозуміло, три упаковки. Лавка кутова, показує, як ніжки виглядають. Далі лавка кутова, ось та вже світлий з кор-, з таким більш коричневим, чотири тисячі чотириста тридцять сім. Тут також як підставочка така є зручна. Куточок кухонний імператор, півтори на тисячу сто, вісімсот тридцять п'ять, дуб Санома, шкір зам коричневий, одна упаковка. І стіл тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Так, тут також столи. Зараз прийду, покажу, вже з куточками закінчу. Так, а більше куточків немає. Оцей стіл дві тисячі вісімдесят дві гривні коштує. Так, ні, ось оці куточки я не показала, два пропустила. Точно. Стіл такий ось круглий, такий я пам'ятаю, показувала в іншому епіцентрі. тисяча чотириста вісімдесят вісім, круглий стіл, вісімсот на вісімсот на сімсот п'ятдесят висоту. Крафт, одна упаковка. Далі куточок, от сто п'ятдесят, бачите, на сто двадцять, в молочному такому кольорі. Показую, як виглядають в нього ніжки внизу. Крафт шість тисяч чотириста вісім, лавка кутова, Д С П Німфея Альба, вініл, слонова кістка. О, це колір називається слонова кістка, дійсно. І ось такий стіл кухонний, три тисячі сто шістдесят дві гривні, дуб Санома. А це не куточок, це просто як вважається, що це? Кут лавка розкладний. А де до нього, де ж тут кут? Лавка розкладний. тисяча дев'ятсот на шістсот вісімдесят немає, там частини чомусь не поставили. <laughs> дванадцять триста дев'яносто дев'ять. Без другої частини. Кут лавка. Так, далі йду. Так, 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 столи дві тисячі шістнадцять. Ось такий по акції стіл в темному кольорі дві тисячі шістсот вісімдесят сім. Там зверху є стільці по знижці дві тисячі двадцять п'ять гривень, оцей верхній, і поруч такий, як сіренький, дві тисячі двадцять п'ять гривень. Написано акційна ціна. Такий білий тисяча чотириста дев'яносто чотири і такий тендітний тисяча чотириста чотирнадцять гривень. Так, ну столи так пройду, покажу. Ось акційний стіл, розкладний, будь ласка.
тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять, десять відсотків знижка. Такий тисяча дев'ятсот п'ятдесят, Санома дуб, одна упаковка. Далі цей прям розкладений з двох сторін показаний, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять, також десять відсотків знижка. тисяча дев'ятсот вісімдесят шість коштує ось такий стіл. І стіл дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять, тридцять відсотків економія. Розсувний, ось бачите, розсувний цей стіл. Коштує дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять, коштував три тисячі двісті сімдесят. На нього знижка аж тридцять відсотків. Це виготовляє Україна. Стіл Urban Flex розсувний вісімдесят, а розкладається до ста тридцяти шести в ширину на шістдесят венге. Ось так, аж тридцять відсотків. І на стілець оцей тридцять відсотків знижка. Стілець Style Total Black п'ятсот тридцять на чотириста шістдесят п'ять на вісімсот тридцять. Коштував він тисячу шістсот п'ятдесят, коштує тисячу сто п'ятдесят п'ять гривень, мінус тридцять відсотків. Ось такий стілець аж мінус сорок відсотків знижка. Поруч стоїть в такому зеленому кольорі, мабуть, також дев'ятсот дев'яносто коштує замість тисячі шістсот п'ятдесят. Бачите, сорок відсотків знижка. Чомусь на ці стільці. Цікаво. Цікаві стільці. І там по десять-п'ятнадцять відсотків знижка, тисяча шістсот сорок дев'ять в молочному, в сірому півтори, далі півтори і також наступний півтори. Ще таке крісло у них цікаве, я не зустрічала в тому. <laughs> А ось воно, дивіться, яке гарне, яскраве, таке красиве, дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири, зараз на нього знижка сорок відсотків. Ось оце крісло. Мені сподобалось по кольору. Поруч такі стільці по тисячу дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Так, ну у мене була якби задача сьогодні показати вам саме ці куточки кухонні, їх ціни. Тут, мені здається, куточків менше, чим я знімала на сьомому кілометрі в кількості. Там, мабуть, їх все-таки більше. Коли-небудь ще поїду, у нас є ще один епіцентр великий на Таїрова. Там, мабуть, їх ще більше. <laughs> Так що можна буде там ще познімати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!